Хтось скаже, що я проповідую якусь нову релігію катарсису, але це зовсім не так. Все це є у Святому Письмі. Пригадаймо євангельський епізод зустрічі багатого юнака з Ісусом Христом. Юнак поцікавився, як врятувати власну душу для життя вічного. Христос відповів, що для цього найперше потрібно дотримуватися найпростіших етичних законів, відображених у Старому Заповіті, кажучи інакше, уникати потужного забруднення душі. Юнак поцікавився, що йому бракує окрім цього необхідного. Відповідь Христа його здивувала і пригнітила. Продай свій маєток і роздай все убогим, тоді йди за мною. А позаяк ця порада юнака не влаштувала, і він пішов геть, Христос сказав: важко багатому війти в Царство Небесне, легше верблюдові пролізти крізь вушко голки. Це зауваження й донині шокує багатьох людей. А його зміст полягає в тому, що навколо нас безліч тих, які мають викликати у нас співчуття з причини свого страждання. І багато з них страждають через матеріальну скруту. Багата людина є байдужою до чужих страждань. Її багатство закриває її очі на саме існування цих страждань. Вона стає гордою і жорстокосердною, а то навіть жорстокою до тих, кого вважає життєвими невдахами. Звичайно, існують винятки. Існують люди, наділені багатством, які використовують його не для власного задоволення, не для ще більшого збагачення, а для полегшення страждань ближнього. Але ці люди – винятки, це одиниці, яких важко назвати багатими. Багатство проходить через їхні руки, аби ці руки змогли чинити Божу справу. Пригадаймо також слова апостола Павла. Бо вирішив я поміж вас нічого не знати, окрім Ісуса і то розіп'ятого. Воскресіння Ісуса Христа – найбільше чудо і найбільша надія християн. Чому ж апостол Павло не бажає пам'ятати нічого, окрім розіп'яття Господнього? Відповідь проста. Співстраждання з Богом є очищенням людської душі до безкінечності. Чим чистішою вона стає, тим більше благодаті Святого Духа може вмістити. А тепер знову пригадаймо зустріч багатого юнака з Ісусом Христом. Що сказав Господь апостолам в підсумку про спасіння людської душі? Людям це неможливо, але все можливо Богові.
Саме Бог очищує людську душу, яка виявляє співчуття тим, хто страждає. Саме Бог своєю благодаттю робить цю душу живою. Без нього спасіння неможливе. Проте спасти нас без нашої співпраці із Ним Він не може.